Ты едешь с России.
Блин, такое нельзя рассказывать.
О, боже, бля.
Купались двоє в басейні.
Дивилася е, «Мастер-шеф», попередній випуск, і там е, такий є Сашко, який е, вигадав дуже швидко назву своєї страви, і це був е, сарулет. І для мене це було дуже смішно, дуже це як е, е, сарган та рулет, і мені дуже це зайшло.
Та, якщо чесно, то я сьогодні з усього сміюся, особливо після того, як випили з гуртом «Назва».
Спіймали мішка і е, за- зайчик золоту рибку. По три бажання, все просто. Мішка каже, хочу, щоб в моєму лісі всі відме- ведмеді стали ведмедицями. Воно виконалось. Заяць каже, я хочу мопед. Після цього е, мішка каже, хочу, щоб на всьому континенті всі мішки стали, медведі стали ведмедицями. Е, рибка виконала. Заєць каже, я хочу повний бак і ще два поруч. Мішка каже, хочу, щоб в усьому світі всі ведмеді стали ведмедицями. Заєць сідає на мопед і каже, хочу, щоб мішка став підером.
Важко згадати прям так.
Їжак пукнув, все.
Треба обирати е, женатого чоловіка, дружина не кинув і люб... коханку теж не кине.
Ой, кися, прикол это когда ты едешь с России, а потом раз, ну это было в советское время еще давно, <laughs> а потом раз, так захотелось сильно и в лесок. А тут от границы приезжают пограничники, говорят, с автоматами, вы что тут делаете? Я говорю, тут все по желанию.
Анекдот зазвичай, зазвичай, коли говорять «розкажи жарт», він виходить не смішний, але пішов пес, впав пес.
Я знаю только пошлое.
Давайте.
Прям очень пошлое.
Прям давайте.
Блин, такое нельзя рассказывать.
Чому співак шаман починає співати ще сильніше, коли його обсикають?
Чого?
Тому що він потоць.
В Росії є опозиція.
Я не знаю анекдотів.
Що що?
Колобок повісився.
Ідеально.
Олімпійська збірна з е, фістінга відправляється на змагання. Тримаємо за них кулачки.
Блін, мене роз'їбуть анекдоти з Люкс еф ем, бо вони супер крінжові, але я обожнюю їх слухати через це.
У мене на роботі був зізвон, і вирішив мій колега розказати жарт про бабусю і кальмари. Я думаю, ті, хто його знає, зловили крінж, тому я сказала йому вивчити а, про пупу і лупу, які пішли отримувати зарплату. Лупа за пупу, а пупа за лупу, ребята.
Дякую.
Хто не знає цей жарт, мені вас жаль.
Ой, насправді а, а з анекдотами дуже погано.
Типу, мені погані тільки жарти приходять на думку.
Скажи поганий, нормально.
Я, я боюсь такі казати.
Летить якось в самольоті українець і африканець, щось сидить, <clears throat> а українець дістає що то пожитки, сало там, всяке таке починає їсти, що то чвякає, чмякає. Африканець на нього дивиться, ну, на українця. Українець його питає, хочеш? Каже, хочу. Будеш? Каже, буду. Я, і українець йому каже, я, звісно, розумію, що ти би все з'їв, але я тобі не дам.
Не знаю, у мене донька жартівниця така класна. Будь-що із підпільного стендапу.
Чи Поліна, чи Наташа. Пам, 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 пам.
Ні, я так не згадаю.
Мало, мало сміху. Це якийсь, скоріше за все, рілс був в інстаграмі або ще якась дурня.
Мій, якось мій друг е, розказував, що е, він пройшов дуже класні курси по е, розвитку пам'яті, але на повному серйозі після цього сказав, але я не пам'ятаю, як вони називаються.
Блін, я насправді не дуже пам'ятаю.
Найдовший е, анекдот про Титанік. Бульк.
На жаль, таких нема, щоб щось сильно повеселило.
Та все моє життя жарт. Народився в Дніпрі, переїхав в Київ. Ніколи в офісах не працював.
Давайте помалюємо око і гарно намалюємо повії.
<laughs> Це теж краще не розказувати. Я не пам'ятаю.
Боїшся стрибати з парашутом? Так, боюсь. Стрибай без нього.
Іде хлопець по полю, бачить підкову, перегортає, а там кінь. Дякую.
Колобок повісився, я не знаю, ну все, да, норм?
Я не по приколам, у мене <laughs> з цим складно.
Ведмідь навчився горіти, сів і здох.
Приїжджає українець у Париж і каже: Париж так і назвали столицю Франції.
Мене сьогодні мій знайомий втягнув зніматися. <laughs> зніматися. Купались з твоєю в басейні.
Без приколів.
Як називають е, темношкіру жінку, яка зробила п'ять абортів?
Як?
Борець з преступністю. Я не по анекдотам.
Що русня нас любить, напевно.
Є, коротше, анекдот такий. Приходить, значить, стара бабуся до лікаря. Там лікар, е, не пам'ятаю з чим. Коротше, забув я анекдот. <laughs> Але анекдот реально крутий. Коротше, вона собі коліно прострелила.
Так, блін, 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 прикол. Коротше, ну будьте щасливі, я не знаю прикол.
Ну, я не знаю, ну мені подобається, коли хтось потрапляє в якісь дивні ситуації, там, наприклад, там впасти чи там ще щось.
Добрий день, це булочна? Ні, жінка, ви помилились. Потім знову дзвонить, типа, добрий день, це булочна? Ні, жінка, не телефонуйте сюди, знову телефонує. Алло, це булочна? Ні, це сливочне. О, ви що, сливки робите? Ні, ми говно сливаємо. Все.
А, ну, я не, не можу, не знаю.
Нема?
Не, ну, ні, можливо, вона є, але я її не згадаю.
Колобок повісився. <laughs> Не знаю.
Ви ж там посміялись про щось.
Нет, я просто посмеялась, потому что я начинаю туп, это, тупить, не могу вспомнить.
А можна я лишу просто одне слово, а там як піде, просто покруч. Це нове слово, ніхто. Ви знаєте, що таке покруч?
Ні.
А от тепер дізнаєтесь.